Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про фліс і чим він відрізняється від інших трикотажних полотен. Фліс – це звичайне трикотажне полотно, яке має особливу конструкцію. Під час в'язання цього полотна на лицьову та зворотню поверхню полотна виводяться петлі, які потім розриваються і розчісуються для того, щоб отримати поверхневий ворс. Ворсована поверхня флісу призначена для того, щоб забезпечити збереження тепла від тіла людини, для того, щоб людина не охолоджувалась. Таким чином, з флісу зазвичай виробляють утеплені куртки, утеплені штани або якийсь інший одяг для того, щоб забезпечити тепло людині. Фліс, як і звичайне трикотажне полотно, проходить через певні етапи виробництва, такі як виробництво пряжі, в'язання полотна, фарбування, розчісування і додається ще етап стрижки цього полотна для того, щоб отримати ворс на поверхні. Для виробництва флісу використовуються різні види пряжі. Найчастіше це FDY пряжа, повністю витягнута пряжа, або DTY пряжа – це текстурована витягнута пряжа. Кожен з цих видів пряжі має свої певні особливості. Давайте зупинимося на них. FDY пряжа – це філаментна пряжа, тобто пряжа, яка складається з пучка багатьох тонких волокон. Вона має рівну структуру вздовж нитки. Таким чином, під час начісування ми отримуємо ровний довгий ворс на полотні, і це впливає на зовнішній вигляд отриманого флісу. FDY пряжа – це пряжа, яка складається з довгих рівних волокон. DTY пряжа – це пряжа, яка складається з довгих волокон, які мають певну форму. Таким чином, при виробництві флісу ми отримуємо різну ворсовану поверхню. FDY пряжа – це рівні волокна, DTY пряжа – це скручені волокна, які стирчать з трикотажного полотна, таким чином фліс здається більш розпушеним. В залежності від споживчих властивостей, які ми хочемо отримати від готового виробу, нам потрібно обирати, який вид флісу використовувати для пошиття цього виробу. Вироби із FDY флісу мають більш гладку поверхню в порівнянні з виробами з флісу DTY. Таким чином, в залежності від того, який зовнішній вигляд ми хочемо отримати, ми вибираємо той чи інший фліс. В асортименті компанії ТЕКСІКА присутні фліси FDY і DTY різних щільностей. В залежності від того, які вироби ви плануєте виготовляти, ми запропонуємо вам фліси різної щільності та необхідної якості.
Також в нашому асортименті присутній унікальний продукт фліс LÄRSEN з запатентованою технологією. Цей фліс має спеціальну конструкцію, яка забезпечує найкращі споживчі властивості. При цьому він має високу повітропроникність і добре зберігає тепло. Тема флісу насправді набагато глибша, ніж ми розкрили в цьому відео. Компанія ТЕКСІКА готова розробити та виготовити фліс згідно тих споживчих властивостей, які ви закладаєте у свої готові вироби. Ставте запитання в коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вас чекає багато цікавого.